На даний момент те, що в країні дуже складна ситуація. Дуже складна ситуація на Востокі, і зараз не тільки в військово-морських силах дуже складно, тому я вважаю, що насамперед потрібно підтримувати на даний момент ті частини, які воюють на Восточній Україні, тому що це перша задача для нас. Ми повинні закрити кордон з нашої держави, і після цього вже будемо розвивати військово-морські сили та інше, розбудовувати армію. На даний момент ми нічого не просимо, у нас поки що все є. Ми відпрацьовуємо, на даний момент екіпаж розміщений на іншому судні. Ми відпрацьовуємо задачі щодо відновлення технічного цього судна, можливо, десь в вересні, але може трошки пізніше ми вийдемо на ньому в море. Тому зараз, розуміючи ситуацію, яка склалася в країні, ми не можемо говорити о тому, що добре нам допомагають чи ні.
Ясно.